Дивитесь ZARAZ INFO. Зараз ми з нами, з вами знаходимося в державному історико-культурному заповіднику Поле Полтавської битви. Ось така карта-схема музейного містечка, комплексу пам'ятник Поле Полтавської битви тисяча сімсот дев'ятого року. Пам'ятка історії національного значення. Так вона виглядає на карті. Ну а ми вам покажемо навколишню, навколо, що як виглядає. От кафе «Редут». Воно не працює, працює по часам, по якимось часам, ну по заказам будемо так. Ось це так виглядає музей, сам музей Полтавської битви, русько-шведської або шведсько-руської війни тисяча сімсот дев'ятого року. Зараз він зачинений. Не знаємо, працює чи ні вдень, не можемо сказати. А пам'ятник ось Петру Першому замотали в поліетилен. Так виглядає пам'ятник Петру в поліетилені. Ну, щоб історично зафіксувати цю подію, покажемо, як він в поліетилені. Петра в поліетилені, Петра Першого. Ось так він виглядає з усіх боків. Ну, а нас цікавить музей Полтавської битви і ну, тут деякі фрески і надписи, шильдики на цьому музеї. Ну, ось така є над дверима фреска цікава. тисяча сімсот дев'ятий рік. Музей історії Полтавської битви. Департамент культури, молоді та спорту Полтавської міської ради. Ну і від музея навколишнє, навколо виглядає так. А, да, по поводу про роботи музею. музея. Він, ну, написано, що працює, якщо це не старий надпис. Музей працює з дев'яти до сімнадцятої години, вихідний понеділок. Так що можете відвідати і подивитися, як він працює. Ну, а ми підемо, подивимося інше тут По-російськи достопримічательності, як українською, підскажіть, будь ласка. Гарні споруди, називаємо так. Ну, ось тут біля музею є такий невеликий садочок, красивий. Він трохи покажемо, як він виглядає, цей садочок, і заодно покажемо арку. Ну, йдемо далі до інших споруд. Тут, тут є церква, яка збудована на честь, мабуть, Полтавської битви. Зараз подивимося. А ми покажемо отут хрест. Пам'ятку на честь шведсько-полтавської або полтавсько. Ой, шведсько-полтавської, вибачте, російсько-полтавської. Забалакався, російсько-шведської або шведсько-російської війни тисяча сімсот дев'ятого року. Саме тут відбулись, ну, історичні події, які зробили перелам історії. А могло бути зовсім по-іншому. Але в історії нема могло бути, а відбулося, як відбулося. Ось так він, пам'ятник, виглядає. Йдемо прочитати назву до цього пам'ятника, як він називається. Ну, заодно показуємо трошки церкву. І так, от пам'ятка на честь битви. Сооружен в тысяча восемьсот девяносто четвёртом году при державі благочестившего Господа императора Олександра Третьего распоряжением Святейшего правительства Синода при святительстве Преосвященного Илариона, епископа Полтавского и Переславского, иждивением тайного советника Иосифа Степановича Судієнко, оставившего денежный капитал на пожертвование великого события спасительной Полтавской победы. Ось так воно виглядає, ця назва. Бачите, ехо тут відбувається. Ну і треба вже для фіксації цього, цієї пам'ятки треба піднятись на, до хреста.
Що там написано, і показати глядачам, що написано під хрестом. Так, ну тут надо трошки заниматься шифрованием, расшифрованием. Благословение за благо, за благо. Ну, нам кров'ю ви важко перевести. Переведемо тільки тисяча сімсот дев'ятий рік, июня, двадцять седьмого июня тисяча сімсот дев'ятого року. Присвячена ця надпись. Для дешифрувальщиків цього надпису є робота. Читайте, вивчайте. А ми вам трошки покажемо. Ага, ще з іншої сторони є теж надпис. Отакий цікавий. Наскільки його тут в тіні видно чи ні, покажемо. Якщо видно, а якщо не видно, то вибачайте. Ну і покажемо панораму навкруги, як виглядає панорама. Ось церква. І пішли по часовій стрільці. Ось така тут гарна панорама, цікава. Ну і ось храм Божий. Такі ось купола. Так він виглядає. Ну і підемо зараз до, до храму. Спустимось і з іншої сторони прочитаємо, що там на храмі написано. До речі, тут ну, природа така цікава, ухожена, як бачите, ну, заповідник ухажують відповідальні особи. Є ось такі штучки в музеї для пошуку допитливих і кмітливих. Щось шукати, і по місту такі значки є. Ось ще якась споруда.
В комплексі споруд на полі Полтавської битви. І хочемо сказати, ми туди зараз не підемо. Ще ми показували, що є хрест, встановлений шведами, загиблим воїнам-шведам. Ну, він звідси десь метрів сімсот, ми туди не планували йти, тому ми не покажемо, але ми вам в тому році показували цей крест загиблим шведським воїнам в місті Полтаві в тисяча сімсот дев'ятому году. Ну, ось така бесідка, капличка освячена. Ну і не по-, безпосередньо показуємо вам храм, як він виглядає. І зараз йдемо читати табличку, що за храм, є назва чи нема. Поки не бачимо. Бачите, немає таблички. Нічого не написано, зачинено. Зараз вечір. Ну, ось так от. Ну, можна взнати, що це за храм по Google картам або по довідникам. Ми, на жаль, вибачте, не підготували цю інформацію. Але це для кмітливих і допитливих, вважаємо, не буде великою проблемою з'ясувати, як називається храм на полі Полтавської битви. І он, бачите, вже дерево або кущ якийсь росте, боротьба за життя на даху храму. Ну, храми завжди красиво виглядають. А в нашому випадку в комплексі цього історико-заповідного комплексу він виглядає дуже-дуже красиво. Ну, бачите, ще звернемо увагу, що і ззаді нема на храмі нічого такого з надписів, щоб ідентифікувати, що це за храм якої єпархії. Ще зараз покажемо опять код, ку ар-код для кмітливих. І Ось тут є службовий вход у цьому храмі. Попробуємо подивитися, чи є на службовому вході щось. Ну і ось така примітка часу. Місце для укриття. Бачите, є. І це, ну, дуже важливо в наш час. А ми вже будемо закінчувати наш ефір «Зараз інфо». Покажемо трохи квітів до нашої картинки загальної. Бажаємо всім гарного настрою. Дивіться, читайте інтернет-видання «Зараз інфо». Всім гарного настрою. Підписуйтесь в Facebook і в YouTube на «Зараз інфо».